Дитячий одяг O V S три плюс. Сукня на вік три-чотири роки. Шортики шість-сім років. Маєчка п'ять-шість років. Легенькі літні штанці на вік п'ять-шість років. Лосинки вісім-дев'ять років. Маєчка на бретелях чотири-п'ять. Шортики сім-вісім років. Футболочка три-чотири. Шортики п'ять-шість років. Футболочка шість-сім. Рубашка на короткий рукав на тринадцять-чотирнадцять років. Шорти на вік вісім-дев'ять років. Футболка п'ять-шість років. Шорти три-чотири роки. Маєчка дванадцять-тринадцять років. Сукня вісім-дев'ять років. Регланчик. Футболка вісім-дев'ять років. Джинси дев'ять-десять років. Спереду карманчики і ззаді також є карманчики. Реглан дванадцять-тринадцять років. Штанці знизу на манжетику, зверху широка резинка на дванадцять-тринадцять років. Футболка чотирнадцять років. Штанці знизу на манжетику, зверху широка резинка одинадцять-дванадцять років. Реглан на вік десять-одинадцять років. І сукня на вік сім-вісім років.